Виконуємо номер 1116 із підручника Алгебра 7 та номер 52.15 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Виразіть зрівняння х відняти 3 дорівнює 9, зміну х через зміну y. Приступаємо до виконання. Змінну х через змінну y. 9 в правій частині переносимо мінус 3y в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримали х дорівнює 9 додати 3y. Записуємо відповідь. Х дорівнює 9 додати 3y. Ми виразили змінну х через змінну y. Номер 1116 із підручника Алгебра 7 та номер 52.15 із підручника Математика 7 виконано.